Після масованої російської атаки на українську інфраструктуру п'ятого грудня в енергосистемі зберігається дефіцит на рівні дев'ятнадцять відсотків. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він нагадав, що сили П П О збили понад шістдесят російських ракет, а енергетична система України залишилася цілісною і контрольованою диспетчерами "Укренерго". Незважаючи на влучання в окремі об'єкти інфраструктури, енергетики найближчими днями мають ліквідувати наслідки обстрілів. Водночас дефіцит потужності в енергосистемі буде зберігатись. Зараз він становить дев'ятнадцять відсотків від прогнозованого споживання. Шмигаль зауважив, що за останні місяці від масованих атак росіян зазнали пошкоджень тридцять п'ять відсотків ключових об'єктів магістральних мереж, сімдесят з них були обстріляні по два і більше разів.